Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на YouTube канал. чотирнадцятого березня у мережі з'явилося відео палаючого бронетранспортера армії Р Ф. Вибухнув неподалік Вугледара на Донеччині. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі Ігаля Левіна, ізраїльського військового експерта. Запис зроблено за допомогою українського безпілотника, який зависнув над місцем надзвичайної події. Кадри дають можливість зрозуміти, яких втрат зазнає армія Р Ф під Вугледаром. З екіпажу Б Т Р вижило дуже мало російських вояків. Протягом усіх тридцяти секунд відео глядачі бачать єдиного солдата армії Р Ф. Його Б Т Р кинули в атаку на позиції Зе Ес У у Вугледарі, але щось пішло не так. Машина вибухнула на міні. Ось вояка вилазить через діру у Б Т Р. На відстані метра за спиною палає башта. Намагається відхилити вбік шматок металу товщиною більше сантиметра. Навіщось вертається всередину бронемашини. Наразі невідомо, чим же закінчилась епопея вояки, але є сподівання, що далеко він не відповз. Б Т Р на відео настільки деформований, що складно сказати, які саме машини Р Ф використала під час чергового штурму Вугледару. Однак, згідно з даними військових спостерігачів, росіяни мають більше тисячі Б Т Р вісімдесят та Б Т Р вісімдесят два, у кожному з яких поміщається по три члени екіпажу та по сім десантників. Якщо з десяти осіб, які мали би бути всередині бронетранспортера, вижив лише один, то можна відзначити виняткову ефективність мінних полів Зе Ес У та безпомічність машин, якими Р Ф намагається захопити місто. Орикс-аналітики підрахували, що армія Р Ф за рік війни втратила близько двохсот Б Т Р вісімдесят та більше чотирьохсот Б Т Р вісімдесят два А. Поговоримо про оціночні втрати Р Ф. Якщо порахувати, що з десяти членів екіпажу та десанту виживає один, то можна оцінити, що Р Ф втратила близько п'яти тисяч одиниць живої сили. Якщо врахувати, що один Б Т Р вісімдесят коштує близько п'ятисот тисяч доларів, то населення Росії збідніло на триста мільйонів доларів. Зазначу, Генштаб Зе Ес У у крайньому звіті за чотирнадцяте березня повідомив, що армія Р Ф продовжує спроби атакувати у напрямку Вугледару. При цьому на місто йдуть з двох напрямків – з півдня та з північного сходу, від Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки. Втім, як свідчить карта лінії фронту Діпстейт, Зе Ес У міцно тримають оборону. Лінія боїв востаннє зміщувалася двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року, коли окупанти дещо просунулися від Олександрівки у бік Побєди. А на цьому в мене все. З вами була Київська пліткарка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте україномовний YouTube.